Всім привіт, з вами я, Анастасейшн, і в цьому відео я покажу, що я купила в форум. Я купила, ладно.
Так треба було й казати.
Так, е, почнемо з одягу. Так, ну все, що я купляла, це все я купляла в магазині Страв... Що що? Магазин називається Stradivarius. Такий от нам дали пакетик. Що я купила? Покажу перший цілий образ. Ну, отак от. Зараз я спробую якось показати, щоб воно було більш типу видно е, одяг, а не мене саму.
А, ну, закрито.
Та сам ти. Зараз чекай. Вот. Ось так. І от. Мені дуже подобається. Ну і ще є сумка. Дивіться, яка вона ідеальна. Можна отак от носити, а можна носити отак. Ну, я не знаю, вона мені прям так подобається, що це капець. Я прям знаю себе так впевнено. Представляєте? Відчуваю так впевнено, що просто. Ну і ще ми брали е, пепсі. М, Я не, ну, я не знаю, ніхто не бачив пепсі, на що мені його показувати.